Повіруй мені, бо я люблю тебе. Повіруй мені, я тебе не покину. Повіруй мені, бо я люблю тебе.
Ми прославимо третю особу Божу, Духа Святого. Духу Святий, я величаю і прославляю Тебе, бо Ти дух любові, дух миру, дух кріпості. Слава Тобі, Духу Святий!
Слава тобі.
Ти дух церкви, Ти утішитель, Ти той, хто є з нами зараз тут. Слава Тобі, Духу Святий!